Всім привіт! Ви на каналі pi any books. Як ви знаєте, зазвичай я говорю про книжки, але сьогодні ми поговоримо про автономність задля читання книжечок. Як перетворити темряву на свій читацький простір. Про всі допоміжні і рятівні штучки, які я використовую, я й розкажу у цьому відео. І ви дізнаєтесь, як пережити блекаут так, щоб жодна книжка не залишилась забутою. Можливо, це відео буде вам корисне і ви знайдете відповіді на питання, які вас цікавили. Я не буду розповідати про види потужності і поясню все на простих прикладах згідно зі свого досвіду використання. Отож, вмощуйтесь зручніше, беріть каву, чай, ваші термоси і щось смачненьке. Пункт 1. Світло. Звісно, щоб читати, то треба бачити, що читаєш. Тому я кажу вам лампи, лампи і ще раз лампи. Найперше, що стане в пригоді, маленька лампа для читання на саму книгу. У мене є дві такі, вони зручно кріпляться на книгу. Ось ця біла розряджається швидше, мені вистачає на сторінок 30-50 в середньому. Але її перевага – це три режими кольору світла, і вона трохи легша за лампу від Baseus. А ось ця чорна лампа Baseus набагато яскравіша, тримає заряд довше, і перевага для мене – це те, що гнучка ніжка крутиться в різні боки, і тому можна обрати зручніший кут нахилу лампи для різних книжечок. Якщо одна розряджається лампа, то завжди є друга. Їх можна знайти зараз будь-де. І на різних китайських чи українських маркетплейсах, і в магазинах електроніки, в Аврорі чи де-інде. Свої лампи я купила ще в 22-му чи 23-му році, з того часу це незамінні компаньйони для мого читання. Наступне – це освітлення кімнати. І тут все залежить від вашого бажання. Наприклад, можна купити гірлянди на батарейках звичайних або батарейках, які заряджаються, або гірлянду з USB-дротом, що може працювати від павербанка. У мене також є лампи на магнітах, які реагують на рух. Такі лампи висять у мене по всій оселі. Тобто, коли я заходжу на кухню або ванни, то лампи вмикаються. Також такі лампи можна заряджати, що дуже зручно. Заряду такої лампи на режимі реагування на рух вистачає приблизно на тиждень. Також є режими яскравості і можна обирати колір світла. Одну лампу, правда, довелось поремонтувати, адже всередині лампи був трохи пошкоджений дріт живлення. Проте я купувала ці лампи на промі за 290 гривень, і тому розчарування моє зовсім незначне.
Є ще варіант більш затратний – це обклеїти всі кімнати LED-стрічкою так, як вам хочеться, щоб було більше світла або менше світла, і все це в різних кольорах. І якщо ви книголюб просунутий, то я впевнена, що у вас також є електронна читалка. В такі часи з відсутністю електрохарчування мій старенький Kindle став невід'ємною частиною моєї книжкової рутини. Так як ще зі школи я користуюсь Kindle, то зараз я його заряджаю частіше. Це приблизно раз на тиждень. Але у нових читалках набагато краще мають бути акумулятори, отож і вистачає їх надовше. Розкажіть в коментарях, яка у вас читалка, бо я думаю над тим, щоб купити нову собі, але поки не вирішила, що саме я хочу – Kindle, Pocketbook, Kobo. Поділіться вашим досвідом. До речі, до 20 грудня на сайті видавництва Нета Антоненко діють знижки на всі електронні книжки. Це ваш знак закупитися і читати досхочу. Пункт 2. Енергія. Без сумніву, що без павербанків нікуди. У мене їх в арсеналі два. Купувались вони з прицілом на те, що у них є Power Delivery. Це стандарт швидкої зарядки, який дозволяє передавати високу потужність через роз'єм USB-C. Чому це важливо? Адже павербанки з Power Delivery можуть заряджати ноутбуки якраз таки по USB Type-C. Для ноутбуків, у яких немає роз'єму Type-C, то є, звичайно, перехідники, які можна використовувати і таким чином ваш ноутбук заряджати. І тепер переходимо до найпопулярнішого товару – зарядна станція. У мене зарядна станція Anker solix C1000X на 1 кВт. Цієї станції вистачає на більш ніж 24 години роботи з підключеними до станціями ноутбуками і роутером. Також на цю станцію можна підключити холодильник. І це буде приблизно годин 10 роботи. Щоб закип'ятити 1 літр води в електрочайнику, це забере 10-12% заряду станції. Також у мене є мультипіч. І тандем зарядна станція плюс мультипіч цілком чудовий. 30 хвилин роботи мультипечі – це лише 40% від заряду станції. Для того, щоб ноутбук був більш енергоефективним, його можна під'єднувати до станції напряму у роз'єм Type-C, а не через розетку на станції. Адже таким чином не буде витрачатись додаткова електроенергія на блоки живлення. Також в цій станції є функція швидкої зарядки, коли станція може зарядитися за годину з 0 до 100%. Це все керується через мобільний застосунок, що досить зручно. Проте не варто зловживати функцією швидкої зарядки, бо це швидше зношує акумулятор. Тому краще станцію заряджати просто через розетку. І, звичайно, що на цій станції також є ліхтарик, який може освітити кімнату і сторінки вашої книжки.
Та й якщо збираєтесь купувати зарядну станцію, то раджу дивитися на сайті виробника. По-перше, частіше там бувають ціни набагато нижче, аніж в Україні. По-друге, бувають іноді хороші знижки і можна придбати дуже вигідно. Пункт 3. Інтернет. Отож, павербанки у вас вже є. Припустимо, що і станція вже є. Залишилась одна маленька справа – це інтернет. Будемо чесними. І читати книжки хочеться, і дивитися відео про книжки теж хочеться. Ви вже дивитесь це відео, то, припускаю, інтернет таки у вас є. Якщо вже заведено оптоволокно в будинок, то далі справа легше. Треба просто під'єднати роутер за допомогою дроту до павербанка. Для того, щоб зрозуміти, який саме дріт необхідно для живлення вашого роутера, треба подивитися два параметри на блоках живлення роутера і медіаконвертера. Це така коробочка для оптики. Скільки там вольт і скільки там ампер. В залежності від моделі роутера у вас можуть бути різні параметри штекера, котрий живить роутер. Для того, щоб зрозуміти, якого конкретно розміру у вас штекер, ви можете його поміряти лінійкою або спробувати загуглити параметри блока живлення. Тут теж все просто. Отож, маючи дроти і павербанк, ви підключаєте роутер. Павербанка вистачає приблизно на 12 плюс годин роботи для живлення роутера і медіаконвертера. Але це залежить від вашої моделі роутера і потужності.
Дуже потужні. Ну, я знаю, яка потужна, потужніші.
Пункт 4. Гаряче. Щоб зберегти ваш чай теплим, то, звичайно, на допомогу треба брати термос. У мене термос від японського бренду Zojirushi, не впевнена щодо правильності вимови. Я цим термосом користуюсь вже років 6-7.
Around 6, 7. 6, 7.
У мене об'єм 480 мл. Виробник зазначає, що термос буде зберігати тепло і холод до 6 годин. Можу сказати, що це в принципі так і є. Якщо у термос заливати одразу воду, яку тільки-но закип'ятили, закрити термос, то через 2 години ця вода буде все ще так само неймовірно гаряча. І цією водою можна заварити чай або кашу в пакетику. Єдине, що варто враховувати, коли чай заварювати безпосередньо в термосі, то чай настоюється і це може бути гірким. У мене декілька разів таке було. Зрештою, у цього бренду є різні термоси, що для їжі, супу, різні об'єми, набори і дуже багато чого різного. Я залюбки придбаю собі ще якийсь термос згодом. Ось такий вийшов набір для комфорту. Світло для кімнати, світло для книжок, інтернет і щось гаряче. І ще завжди можна обіймати кота, щоб зігрітися. Пишіть у коментарях, як ви справляєтесь з блекаутом. Читаєте більше чи менше під час відключень. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Дякую за ваш перегляд. Підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене і мого кота вашим лайком, коментарем.
Діліться цим відео з вашими друзями, донатьте на Збройні Сили України, дзвоніть рідним, бережіть себе. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей у наступних відео.